Ворог скинув на острів Зміїний чотири авіабомби, щоби створити штучну перемогу для своєї пропаганди. Про це в етері спільного телемарафону заявила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, таким чином РФ намагається перевірити готовність української армії до оборони.
Не маючи реальних успіхів, якими можна похвалитися на півдні, зокрема, вони намагаються створити таку штучну перемогу, так намагаючись перевірити нашу готовність до оборони, в тому числі, і про всяк випадок вивідуючи, чи не облаштували ми там вже потужний бастіон, який їм знов доведеться штурмувати. Отак вони намагалися днями розвідати. Перший такий обліт був більш-менш розвідувальний на перевірку, а після вони вирішили продемонструвати, напевно, якусь свою силу, присутність. Але ж що бомбили? Те, що позалишали.